Друзі, всіх вітаю! Нещодавно Дмитро Корчинський просто зробив вибух у суспільстві заявою про те, що не можна випускати дітей з України саме для того, щоб вони там зростали у ненависті до ворога, саме для того, щоб вони все це бачили, щоб вони перебували у війні постійно. Тож давайте розберемо, чи можливо зробити так, щоб дійсно не випускати дітей за кордон при тих чи інших обставинах. Друзі, наразі жодним законодавством не передбачено можливість не випускати дітей за кордон. Більше того, варто зазначити, що встановлені лише певні спеціальні порядки перетину державного кордону згідно відповідно порядку перетину державного кордону тих дітей, які є дітьми-сиротами, які належать до певних спеціальних навчальних установ, дітей, які хворіють на дуже важкі захворювання, такі як онкологія, та супроводжуються групою на лікування, наприклад, або супроводжуються третьою особою по довіреності. Лише в цьому випадку встановлені спеціальні вимоги до документів. Загалом будь-які громадяни України мають право на перетин державного кордону на підставі паспорту громадянина України для виїзду за кордон, посвідчення моряка, дипломатичного паспорту тощо. Тому, будь ласка, перевіряйте всю інформацію, не сприймайте, скажімо так, те, що просто сказали по телевізору, за істину в останній інстанції, і завжди слідкуйте за новинами законодавства. Підписуйтесь, тут більше про право.